Двокімнатна квартира, шістдесят два квадратних метри, шістдесят три тисячі доларів. Залишилося лише на четвертому та на п'ятому поверхах. В будинку буде ліфт. Отож, показую з входу. Заходимо. Місце під шафу купе по ліву руку. До речі, тут стане величезна шафа купе. Прямо спальня квадратної форми. Знову ж таки наголошую, бо дуже зручно розміщати меблі. Так, по праву руку санвузол, де будуть видані всі сантехнічні виходи. Ліворуч ще одна спальня або зала з кутовим вікном. О, тут вже працює техніка, скоро буде дитячий майданчик. Так, повертаюсь і заходимо в кухню. Кухня близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Наразі ще немає теплої підлоги, але нагадую, що ми розкладаємо теплу підлогу абсолютно по всій площі квартири. І з кухні вихід на балкон. Балкон буде відкритий з величезним гарним краєвидом. Наразі на одну з перших наших сімейних фортець та на виноградники.